Автопарк Київ, нове надходження. Шикарнючий Renault Grandespace сьомого року випуску і з рідним пробігом сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Трьохлітровий дизель і автоматична коробка передач. Дуже класний колір. Синьо-зелений перелив. Салончик взагалі без зауважень, все в ідеальному стані. Ходова без зауважень. Є навігація, Bluetooth, безключовий запуск, комфортний доступ. Все працює, жодних помилочок. Тут у нас капітанські крісла. Ось так виглядає, виглядає третій ряд сидінь. Панорама обов'язково, шторки, клімат-контролю. Додатково ще встановлено фаркоп. Топова акустична система. Реновська кабаса називається. За свої гроші автомобіль просто топ. Запрошуємо вас на, на тест-драйв цього красення. Київ, Сумська два А.